Вітаю вас у wroom. Сьогодні ми спробуємо встановити нові кріплення, які прийшли до нашого магазину. Вони зроблені з карбону. На мою думку, вони виглядають більш міцнішими, ніж стандартні адаптери, які встановлюються на навушники SORDIN. Тож почнемо. Що для цього потрібно? Почнемо з того, що навушники SORDIN в стандартній комплектації йдуть з обідцями для голови. Він може бути отаким, може бути один стандартний обідець. Для того, щоб встановити ці кріплення, нам потрібно зняти їх. Як це робиться? Робиться це дуже просто. Ви просто піднімаєте амбушер, прибираєте демпфер і бачите стопорні кільця. Ви їх знімаєте, і навушники можуть від'єднати це кріплення. Ми вже цю маніпуляцію проробили заздалегідь, тож перейдемо до встановлення самих кріплень. Для цього нам знадобляться самі навушники, адаптери і мультитул. Почнемо. Відкручуємо головний гвинт. І бачимо ось таку конструкцію. Що ми робимо далі? Продягаємо за фіксатори, приєднуємо до центральної частини кріплення. Ось таким чином. Зверху здавлюємо другою частиною фіксатора і закручуємо саме кріплення до другої частини. Виглядає це ось так. І те ж саме робимо з другим навушником. Кріплення встановлення. Зараз встановимо і самі навушники на нашу каску. Встановлюємо самі адаптери для навушників в релінги, розташовані на бокових частинах каски. І фіксуємо дріт в пазах для нього. На мою думку, ці кріплення виглядають більш надійними, ніж стандартні кріплення, до яких ми з вами звикли. Обирайте якісне спорядження, обирайте wroom.